Віддав більше, 15 років, 15 років будував, і так сталося буквально півгодини. Так сталося, що стало ніц в мене, то, що я будував, і ніц, і тяжкість на серці була, але якось будемо боротися.
Будинок Олега Яцика, що мешкає у селі Глухів, частково зруйнований внаслідок негоди. Також пошкоджене інше майно. Чоловік розповідає, що вціліло.
Якщо чесно, то собака, качки і кури. <laughs> А так то у криші нема ніде.
А це, я так розумію, збоку це був гараж.
Гараж, так. Гараж, машина, там хліб постраждав, всі прибудівлі. Ну всі, що накрито, все постраждало.
Наразі чоловік перекрив дах плівкою та планує далі відновлювати пошкоджені частини. За словами першого заступника Белзького міського голови Тараса Стародуба, комісія обстежила понад 25 пошкоджених будинків у цьому селі.
Чотири будинки, так як я сказав, це були повністю знищений дах, покрівля, так, і відповідно під час такої зливи потужної так затоплено всередині самі приміщення. Тому, але люди зараз живуть там, в принципі, тому таких, що повністю когось потрібно було відселювати, таких приміщень немає. Відразу фінансовому відділу Белзької міської ради було дано доручення опрацювати фінансові можливості станом на сьогодні нашої громади, так знайти програми, через які можна буде, відповідно до чинного законодавства, профінансувати нанесені збитки громадянам. Звичайно, ми всі повністю збитки в межах наших бюджетних надходжень і можливостей не зможемо, але про це станом на сьогодні, що зможемо, то ми обов'язково наших громадян підтримаємо.
Зараз комісія продовжує документувати наслідки негоди. Після цього зберуть позачергову сесію, де будуть розглядати питання виділення грошей. Роман Гузьо, Андрій Пшик, Суспільне новини Львівщина.